Я жінка, розумом яку не зрозуміти, з великим серцем, таємницею світів. У мене ніжність, яку не забути, досвід та мудрість давніх прародів. Мою любов ніхто не в силах відхилити. Так хочеться всім серцем всесвіт обійнять і розчинитися у просторі, щоб знову сотворити і відчувати вічну благодать. Чиста енергія наповнює повітря, у мені має і в жестах, і в словах, сяйвом небесним та знанням тисячоліття. Цілющу правду я несу в руках. У мені сонце, море, і земля, і квіти, майстерність бачити усе в красі, уміння відчувати знаки і чути. Я жінка-аватар, що втілений на цій землі.